Я вам говорила, дівчата, ластівочки, що от записник мого діда Нестора, тут є такі обряди, в нього ж багато записів, багато книг. Ну, тут у записнику ті обряди, які працюють швидко, які сразу от зробили обряд, заговір. Ну, <laughs> заговір це так, я сказала, коротко, а в кожному заговорі прикріплений обряд. Заговір без обряда не буває. Шепотки є. От я вам зараз дам шепоток. Шепоток можете самі зробити. Цей вызов, який ви мене просите, Ядюся, дайте, дайте вызов з дідового записника, щоб сразу явилась людина, ви самі не зробите. Тут друге треба, інше треба, тут сила. А от щоб кохав, щоб прив'язати свого коханого до вас, ну тільки в того, що хто в парі, а не так, що ви вже ж осталися і будете прив'язувати. Там інше треба вже робити. Там треба красний любовний узел робити. А от.